Imperativo. Наказові фрази в іспанській мові. Включи світло. Enciende la luz. Виключи газ. Apaga el gas. Закрий вікно. Cierra la ventana. Відкрий двері. Abre la puerta. Піди в магазин. Ve a la tienda. Дай руку. Dame la mano. Принеси їжу. Trae la comida. Віднеси це. Lleva esto. Скажи йому. Díselo. Прийди до мене. Ven a mi casa. Знайди це. Encuentra esto. Візьми телефон. Toma el teléfono. Зроби це. Hazlo. Відправ цей лист. Envía esta carta. Купи їжу. Compra comida. Знайди ключі. Encuentra las llaves. Позич мені. Préstame. Не роби цього. No lo hagas. Зупинись. Detente. Para. Обійми мене. Abrázame. Передзвони мені. Devuélveme la llamada. Llámame de nuevo. Зараз же вимийтеся. Lavaos ahora mismo. Підпиши цей договір. Firma este contrato. Біжи. Corre. Пишіть. Escriba. Сідайте. Siéntense. Послухай мене. Escúchame. Роздрукуй цей документ. Imprime este documento. Діти, говоріть тихіше, будь ласка. Niños, hablad más bajo, por favor. Залиш, залиш, це можна не робити. Deja, deja, no hace falta hacerlo. Подивись на мене. Mírame. Виконай домашнє завдання. Haz la tarea.
Проходьте, проходьте. Pase, pase. Сідайте сюди. Sentaos aquí. Вхід заборонено. No pasar. Не палити. No fumar. Не можна використовувати телефон. No usar el teléfono. Не вставай. No te levantes. Не працюйте стільки. No trabaje tanto. Не грайте ні з ким. No juguéis con nadie. Говоріть повільніше, будь ласка. Hable más despacio, por favor. Розкажи мені про це. Cuéntamelo. Не їж це. No lo comas. Дай мені твій телефонний номер. Dime tu número de teléfono. Не їжте ці яблука. No coman ustedes estas manzanas. Іди сюди. Ven aquí. Прийміть ванну з гарячою водою. Tome un baño con agua caliente. Достав нас на вокзал, будь ласка. Llévanos a la estación, por favor. Принеси свою домашню роботу. Trae tus deberes. Будь ласка, послухайте уважно. Por favor. Escuchad atentamente. Подумай про це. Piensa en eso. Ходімо в цей бар. Vamos a ese bar. Будь розумним. Sé inteligente. Одягайте зручний одяг та взуття. Lleve ropa y zapatos cómodos. Зупини таксі. Para el taxi. Не турбуйся. No te preocupes. Прокинься рано. Despierta temprano. Причешись. Peínate. Повернися до мене швидше. Devuélvete pronto a mí. Говоріть, будь ласка. Dígame, por favor. Зачекайте на мене. Espérenme. Не кажіть нічого моїй мамі. No le digan nada a mi mamá. Не чіпайте це. No lo toque usted.
Ви не повинні казати, хто ви. No debéis decir quiénes sois. Не вважай себе таким важливим. No te creas tan importante. Не сідайте з ним поруч. No os sentéis a su lado. Не надягайте ці туфлі. No se ponga usted esos zapatos. Не згадуй про це. No lo menciones. Не заважайте так. No le moleste. Ходімо гуляти. Vamos a caminar. Марія, принеси мені ключі. María, tráeme las llaves. Скажи Антоніо, щоб подзвонив Роберті. Dile a Antonio que llame a Roberta. Будь ласка, не кури. Por favor, no fumes. Тоді не працюй тут. Entonces no trabajes aquí. Звільняйся і шукай нову роботу. Déjalo y busca un nuevo trabajo. Не кажи. No diga. Пако, подзвони Хосе. Paco, llama a José. Заходь. Entra. Ідіть весь час прямо. Seguid todo recto. Не заходьте. No entren ustedes. Не дзвоніть Хуану. No llame usted a Juan. Не розмовляй з Анною. No hables con Ana. Не заходьте. No entres. Не бреши. No mientas. Не палити. No fumes. Не пий. No bebas. Не відступай. No retrocedas. Не смітіть. No tires basura. Не здавайся. No te rindas. Не кради. No robes.
Не кажи мені. No me lo digas. Не дзвони йому. No le llames. Не вставай. No te levantes. Не переживай. No te preocupes. Не чекай мене. No me espere. Не йдіть. No os vayáis. Ти замовкнеш? ¿Quieres callar? Не паркуйте тут машину. No aparques el coche aquí. Не починайте без мене. No empiecen sin mí. Не платіть. No paguen. Не мийте його. No lo laves. Не лягай ще спати. No os acostéis aún. Друзі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.